Схеми, переплати, відкати – вони скрізь, постійно і давно. Але це не значить, що про них не треба розказувати. Бо чим більше люди знатимуть про все це, тим менше чинуші та політики зможуть вішати всім нам лапшу на вуха. А це для них дуже важливо. В цьому випуску ми розкажемо про показову закупку з переплатою Полтавської міської ради, яка розкриває суть цієї бюджетної мафії. З грудня 2022 по червень 2023 року для полтавських пунктів незламності за кошти бюджету були придбані 188 комплектів теплових гармат. Загальна вартість замовлення склала майже 10 мільйонів гривень. Без конкурсу міська влада замовила обладнання в такого собі полтавського товариства «Лоначе», власником та директором якого є Лілія Дерев'янко. Коли в магазинах комплект з двох гармат плюс-мінус коштував десь 20-25 тисяч, то в Дерев'янко місто купувало такі гармати за 50, тобто в два рази дорожче за ринкову вартість. Після того, як журналісти виявили цю скандальну закупку, правоохоронці оголосили підозру директору департаменту освіти Полтавської міської ради Жанні Каплоух і її швидко відсторонили від виконання обов'язків. Відсторонили показово, типу покарали. Хоча насправді це лише димова завіса, адже Каплоух лише виконавець, а замовники і справжні винуватці вийшли сухими із води. І хто ж ці винуватці? Зараз розкажемо. Керував Каплоух перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Період війни думати про прибутки.
Саме він дав вказівку Каплоух закупити теплові гармати фірми «Лона Че», якою керує вже згадувана нами Лілія Дерев'янко. Бо ж Лілія є дочкою Ольги Дерев'янко, яка є дуже давньою близькою подругою все того ж Валерія Пархоменка. Тобто все дуже просто – друзі казнокради роздерибанили закупку.
Це мародерство.
Однак це лише один епізод з цієї історії, адже Пархоменко теж діяв не сам, бо сам призначений на посаду від партії «За майбутнє» і є людиною обвинувачуваного в корупції Євгена Диканя.
Потому что я тоже хочу, чтобы мне было приятно жить и зарабатывать деньги.
І саме Дикань разом зі своїм другом Ігорем Еренбургом фактично є реальною владою в Полтаві після відсторонення від посади корупціонера Мамая.
И слава богу, что он такой есть.
Диканя полтавці чудово знають через корупційний скандал, що стався у 2021 році, коли він вимагав 5 тисяч доларів з підприємця за вивіску для кафе. Саме Дикань і Еренбург є смотрящими за бюджетними потоками і міськими закупками. І без їхнього благословення жодна гривня не витрачається ні Валерієм Пархоменком, ні будь-ким іншим.
Жень, ну помоги нам.
Одним словом, гарно побудована та спланована вертикаль організованого злочинного угрупування, де є свої схематозники, виконавці та рішали.
А зараз, я думаю, правоохоронні органи повинні з цим розібратися.
Сумно, але в кращому випадку правоохоронці покарають лише виконавицю, вище згадану Каплоух, поки основні винуватці і замовники залишаться в шоколаді та непокараними, бо вони добре знають, де і хто з правоохоронців схожий на них, і не забувають з ними ділитися. Далі буде.